Слава Господу! Ми співали дуже важливий псалом, брати і сестри. І там ми співали такі слова: «В миру мирские песни я не возьму в устах моїх». І як сьогодні важливо, брати і сестри, держатися за Господа сьогодні, держатися за путі Божі сьогодні, держатися за правду Божу, держатися за Ісуса Христа в житті нашій. І я прочитаю одне місце Писання. Це буде 2 Петра, 3 глава і 10 стих и ниже. «Придет же день Господень, как тать ночью, и тогда небеса шумом перейдут, стихи же, разгоревшись, разрушатся, земля и все дела на ней сгорят. Если так все это разрушится, то какими должно быть святой жизни и благочестие вам, ожидающим и желающим пришествия Дня Божия, в который воспламененные небеса разрушатся и разгоревшиеся стихи растают. Впрочем, мы по обетованию Его ожидаем нового неба и новой земли, на которых обитает правда. Итак, возлюбленные, ожидая сего, почтитесь явиться пред Ним неоскверненным и непорочным в мире». Тут є такі важливі слова. «Почтитесь явиться пред Ним непорочными и неоскверненными в мире». Слава Господу! І да допоможе нам Господь в цьому, брати і сестри, бути непорочним перед Господом. Він візьме церкву чисту. Він візьме церкву, яка є без п'ятна і порока. Ми співаємо таку пісню «Без п'ятна і порока». Це ожидає від нас наш Господь Ісус Христос. Ісус ожидає чистоту від церкви своєї. Я прочитаю ще одне місце Писання. Це буде Псалом 100. Від першого стишка. «Милость и суд буду петь Тебе, Господи, буду петь. Буду размышлять о пути непорочном, когда Ты придешь ко мне. Буду ходить в непорочности моего сердца посреди дома моего. Не положу пред очами моими вещи непотребной. Дело преступное я ненавижу, не прилепится оно ко мне». І третій стих. «Не положу пред очами моими вещи непотребные». Як важливо сьогодні, брати і сестри, це виконувати в житті нашій, не поставити перед очима нашими вещи непотребні. Ми повинні в нашому житті тільки бачити нашого Ісуса Христа.
Давид сказав: "Пред собой я всегда видел Господа". Давид взирав на Господа. І в новому заповіті написано: взирає на начальника і совершителя віри. Ми повинні взирати на нашого Господа Ісуса Христа цей останній час. Коли ми дивимося на людей, коли ми рівняємося на людей, ми не будемо мати успіх в житті нашому. А коли ми взираємо на нашого Господа Ісуса Христа, ми маємо сили, ми можемо далі йти на нашому житті. Слава Господу! Слава Ісусу Христу за нашого Бога, брати і сестри. Ми маємо на кого дивитися, ми маємо до кого рівнятися, ми маємо Ісуса Христа, який був іскушаєм во всьому, кроме гріха. Він був на цьому землі, і Він оставив перед нами шлях. І ми повинні йти по цим шляхом, по слідам нашим Господом Ісусом Христом. Давид сказав: "Не поставлю пред глазами моими вещи непотребные". Як важливо нам сьогодні це виконувати, брати і сестри, в житті нашій. Сьогодні дуже багато людей ставлять перед очами своїми вещи непотребні. Я хочу сказати, дуже сьогодні люди зависимі від інтернету, дуже багато людей зависимі від соціальної мережі, і люди ставлять ці непотрібні вещи перед глазами своїми, і потім приходять на служіння, і нема молитви, нема спілкування з Богом. Чого? Бо це є вещи непотрібні. Вещи, які є потрібні, це є Слово Господнє, це є молитва. І чого ми так часто мало звертаємося до молитви, ми так мало читаємо Господнього Слова. Разве, брати і сестри, ми не вкусили благодать Господню, разве ми не вкусили силу Господню, ми вкусили силу Духа Святого. Ми знаємо, що з Господом є все добре. Чого так часто буває, що ми звертаємося до інших істочників? І в Біблії написано: "Два зла сделал народ мой, источник воды живой оставил, и высохли себе водоемы, которые не может держать воды". Ісус є той источник води живої, і ми маємо напиватися від нашого Господа. Ісус знає, що сказати, кому що сказати. Написано в Біблії, що Він є чудний советник. Слава Господу! Коли ми звертаємося до нашого Господа, ти маєш совет на путі твоєму. Як сьогодні нам потрібне откровення Господні, як сьогодні нам потрібні путі Господні, щоб Господь відкривав Слово Своє для нас. Брати і сестри, це є дуже важливо. Давид сказав: "Слово Твоє є свет стезей моей, светильник ноге моей". Слово Господнє, брати і сестри. Чи живе сьогодні Слово Господнє в серці твоєму, чи воно являється для тебе сокровищем? Там, де серце твоє, там є сокровище твоє. Чи твоє сокровище являється Ісус Христос? Як Давид сказав: "Пред глазами моими я не поставлю вещи непотребные".
Тому що він любив Господа. Чи ти любиш Господа сьогодні, брати і сестри? Чи ти маєш любов до Твого Господа Ісуса Христа, який помер за тебе на хресті, який дав тобі все для життя і благочестя? Но чого так часто ми звертаємося до іного, брати і сестри, кого ми любимо? Чи ми любимо нашого Господа, чи ми любимо щось інше? Як важливо нам це триматися сьогодні, триматися Бога, триматися путі Господні. Нам нужен Господь. Ми не знаємо, що є перед нами. Ми знаємо, що є важкі часи перед нами. І без Духа Святого, без откровення свише погибає народ. А якщо ми будемо звертатися до нашого Господа, ми будемо мати путеводительство на путі наші. Як сьогодні нам надо цей путеводительство Господнє в житті нашій, да благословить нас Господь. Я прочитаю ще одне місце Писання, і ми провіримо себе на основі це місце Писання. Це буде 6 глава від Римлян, 16 стих. Неужели вы не знаете, что кому вы отдаете себя в рабы для послушания, того и вы рабы, кому повинуетесь, или рабы греха к смерти, или послушания к праведности? Кого ми сьогодні слухаємо, брати і сестри? Я знаю, до кожного із нас говорить Господь. Він звертається до дітей своїх. Чи ми звертаємося до Господа, коли Він вночі нам каже: стань на коліна, молись, стань, відкривай Слово Твоє і говори зі мною. Чи ми слухаємо Господа нашого, брати і сестри, чи ми слухаємо інші голоси, які кажуть нам: можеш побути на телефоні своїм, можеш іти поспати, тобі рано треба вставати. А Господь хоче з тобою поговорити, брати і сестри. Є така пісня «Я хочу з тобою поговорити». З нами хоче поговорити Господь. До нашого серця хоче промовляти Господь. Він хоче відкривати тобі істочники води живої. Він хоче тобі відкривати путь істини. Він хоче тобі допомагати в житті твоїй. Звертайся до Господа, смирайся перед Ним. В Біблії написано: ось на кого я призрю, на смиренного, сокрушеного і трепещуще пред Словом моїм. Да благословить вас Господь в цьому звертатися до нашого Господа і почтитесь, явиться пред Ним неоскверненными и непорочными в мире. Амінь.